Сягне долар, позначки 45. Які ваші очікування буде сильно долар там, ні, більше думаю, 45? Ні, я думаю, що ні. Не буде. Я думаю, що стримують. Хвилює, а як вже? Чому? А Тому що ціни ж вищі ви, ви, тоді стають на все. Найкраще зберігати заощадження в доларах або євро, просто так само це все диверсифікувати, бо все-таки зберігати в гривнях не є на то надійно. Не тільки долар, ціни на пальне теж лізуть у гору, особливо здорожчав дизель. Чому так відбувається? Які прогнози на майбутнє? Почнемо з курсу валют. У листопаді долар показав тенденцію до зростання. За останні декілька тижнів американська валюта подорожчала на 30-40 копійок. Останнім часом курс долара тримався стабільно в діапазоні 41-42 гривні. Тепер же перетнув позначку у 42. Ситуація дещо схвилювала людей. Наприкінці року американська валюта почала рости з кількох причин, кажуть експерти. Але основна це опалювальний сезон і ворожі удари по українській енергетиці. Потрібно забезпечувати ще ті ж саме, наприклад, ТЕС, вони теж ті ж самі вугілля і так далі. Ми вимушені частково купувати все це за валюту. Ну і крім того, зараз енергогенерації її не вистачає. Теж само електроенергія, ми вимушені зараз імпортувати за кордоном. Все це збільшило попит на валюту. Проте експерти зауважують, панікувати і скуповувати валюту не варто, адже Нацбанк утримує курс гривні. Для цього має рекордні золотовалютні резерви. Національного банку зараз більше 46 мільярдів золотовалютних резервів. Крім того, ви знаєте, що останнім часом ми отримали зараз 6 мільярдів євро від Євросоюзу. Зараз почалися вже перемовини з МВФ стосовно нової програми. То в принципі я дивлюся на ситуацію достатньо оптимістично. Тенденцію до зростання показує і євро. Минулого тижня дещо схвилював і курс євро, який знову перетнув позначку 49 гривень. Зараз в одному з обмінних пунктів Києва євро можна купити за 49 гривень 20 копійок. Щодо євро, тут більше впливає фактор міжнародної політики, визначають фахівці просідання долара у світі відносно інших валют. Щодо прогнозів до кінця року, як підкреслюють аналітики, долар все таки має тенденцію до подальшого зростання, але воно буде незначним. Незначна девалюація може бути. Тобто, іншими словами, ви можете побачити навіть до однієї гривні. Я так говорю, нібито це дуже багато, але зростання там навіть 42 до 43, а це знову ж таки не більше там півтора трошки більше півтора відсотка на кінець року все ж таки євро може досягнути в Україні десь позначки в 50 гривень на міжбанку. Це дійсно така ситуація може бути, але вона теж не є глобально критичною для ринку. Все ж таки, десь відсотків 60 своїх защаджень я би тримав зараз. Від 50 до 60 я би зараз тримав в гривневих інструментах, тобто це депозити, в А решту я би тримав все ж таки в валюті. Росте не тільки долар, ціни на паливо теж причому тут цікава ситуація. Стримку здорожчало саме дизель на пальне, кажуть експерти. Його вартість подекуди вже сягнула 65 ти гривень за літр, і майже зрівнялася з ціною бензину за останній місяць. Закупівельна вартість а відповідно оптова ціна в Україні зросла на 6 гривень за літр. А на колонках за той же період вона зросла десь на дві з половиною Тобто, бачимо, що розрібні ціни не. Ну, традиційно не поспівають за гуртовими, які ростуть одразу, але бачимо, що є подальший потенціал для зростання. Ми його оцінюємо десь пару тройку гривень з найближчими там двома е, тижнями. І це суттєво вдарить по гаманцях водіїв. Зізнається Дмитро Абрамов, чоловік за кермом два з половиною роки, і майже весь його робочий день залежить від машини. Я їздити доводиться багато, тому що робота далеко знаходиться. Ну, 3-4 тисячі гривень у місяць витрачається так. Щоденний маршрут Дмитра понад 60 кілометрів. Це 6 літрів диспалива, майже 500 гривень лише на дорогу туди і назад. У разі здорожчання витрати зростуть суттєво. Підніметься ціна на дизель. Ну тисяча, півтори тисячі. Я не знаю там гривень. Додатково треба буде витягнути з кармана, покласти на паливо. Відповідно, подорожчає знову вся продукція. І Проїзд сам подорожчає, де спаливо дорожчає, навіть попри те, що ціна на нафту у світі тримається стабільною і навіть іноді падає. Причина збільшення вартості нафтові санкції Сполучених Штатів та Євросоюзу. Європа змушена імпортувати дизель і шукати нових постачальників. Багато пального сьогодні приїздить з Туреччини з Індії, які є найбільшими покупцями саме російської нафти. Тобто, треба знайти заміну. Цим величезним обсягом. І це створює додатковий тиск на нетоксичні, скажімо так, напрямки, і це теж додає цінам зростання. Ще одна ймовірна причина здорожчання диспалива – зростання акцизів з 1 січня, але зауважують експерти, воно буде несуттєвим. у межах півтори гривні. Лена Логінова, Володимир Дєдов, Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці телеканал-інтермарафон. Єдині новини.